В Ужгороді визначили найкращих вчителів краю 2017 року. Сотні педагогів зі всього Закарпаття зібрались на оголошенні результатів обласного етапу конкурсу «Учитель року». Цього разу найкращих обирали в чотирьох номінаціях – біологія, інформатика, музичне мистецтво та початкова освіта. Лауреати кожної номінації представлять Закарпаття в фіналі конкурсі, переможці якого стануть заслуженими вчителями України. Наші журналісти поцікавились, як молодим педагогам вдалося досягти такого успіху в роботі.
22 роки Вікторія Стефанівна відкриває першачкам світ науки. Жінка розповідає, нові діти, нові знання. Адже кожне наступне покоління не подібне на попереднє. Головне для вчительки до кожної маленької особистості знайти підхід і разом здобувати знання. На конкурсі «Вчитель року» вона виборола перше місце. Тож з нами педагог поділилась наболілими проблемами та здобутками.
Діти перевантажені і реформи дійсно сприяють тому, що програму розвантажують. Вилучено деякі такі складні для учнів, я можу казати про початкову освіту, складні для учнів теми. Тим більше ці теми учні зможуть опанувати і у старших класах. Так, і змінено підходи до критеріїв оцінювання.
Реформування системи освіти в Україні передбачає педагогічне партнерство. Тільки так кожна дитина зможе отримати якісні знання.
Якісні знання – це все в комплексні. І робота вчителів, і робота батьків, і дітей, і закладів. Все спільна робота.
Якщо на уроках пані Вікторії 2 додати 2 завжди дорівнює 4, то на заняттях пані Людмили 2 плюс 2 – це квартет. Молода вчителька музичного мистецтва – справжнє світило передових методів навчання у Виноградівській школі. На своїх уроках послуговується елементами фінської системи освіти.
Це нестандартне розміщення учнів у класі, вільне пересування, робота не заради оцінок, а заради власного успіху та самовираження, можливе використання гаджетів, мобільних телефонів, планшетів, ноутбуків задля пошукових ситуацій. Дітям дуже цікаво, вони почуваються вільними і тільки вільні діти можуть творити.
Реформувати систему освіти в Україні намагаються не перший рік, однак поки головними сподвижниками змін залишаються отакі педагоги-ентузіасти.
Ну, поки що, окрім підвищення заробітної плати, особливих реформ якихось я не бачила. Ну, звичайно, нові програми, нові стандарти, це звичайно, але щось суттєве я не помічала, але я би хотіла сама вносити якийсь свій внесок у реформи. Чому ні, а чому не вчитель Закарпатської області? Думаю, що кожен, хто хоче, може вносити свої якісь ідеї, і коли це учні сприймають прекрасно, чому ні?
Хотілося б все-таки, що ті кроки, які спрямовані на реформування системи освіти, системи мистецтва, об'єктивно враховували безпосередньо Потреби дітей, їх інтереси, їх здібності і реалії навчального процесу.
Зараз міністр освіти Лілія Гриневич з командою працюють над реформою середньої освіти. Зокрема, МОН планує максимально інтегрувати проекти Ради Європи.
Зараз, от 27 лютого, розпочинається перегляд програм для 5-9 класів, розвантаження програм, щоб нашим дітям трошечки легше було навчатися і щоб вони навчалися саме тому, що їм буде потрібне у житті, а не якимось загальним правилам і положенням.